Добрий день, шановні шестикласники! Вітаю вас на уроці української літератури. Розгорніть, будь ласка, ваші зошити, запишіть дату та тему сьогоднішнього нашого уроку. Леся Воронина "Таємне товариство боягузів, або засіб від переляку №9. Еволюція Клима від боягуза до супергероя". Сьогодні на уроці ми продовжимо роботу над аналізом фантастичної повісті Лесі Ворониної "Таємне товариство боягузів, або засіб від переляку №9". Розкриємо образ Климка Джури, його поведінку, вчинки, ставлення до нього автора та інших персонажів. Вдосконалимо навички виразного читання, вміння опрацьовувати прозові твори. Поділимося власними думками з приводу рис вдачі та поведінки головного героя. Перед початком нашого уроку пропоную вам пригадати сюжет твору. Рекомендую виконати це завдання письмово, вказавши лише один варіант відповіді, аби не забути їх наприкінці тестування і оцінити свій результат. Отже, якщо ви готові, розпочнімо. Перше питання. Що було найбільшим страхом Клима Джури? Варіанти відповідей. А. Жаби. Б. Павуки. В. Сашко Смик. Друге питання. Що побачив Клим на гігантському екрані в секретній лабораторії ТТБ? А. Як вони з кактусом билися у візочках. Б. Як він отримав двійку. В. Як він тікав вулицею від кактуса. Третє питання. Де знаходилась штаб-квартира прибульців? А. У школі. Б. У банку. В. У кіоску. Четверте питання. Який вірус розповсюджували синьоморди? А. Заздрості. Б. Страху. В. Ненависті. П'яте питання. Від кого отримав допомогу Клим, тікаючи від синьоморда? А. Від папуги. Б. Від метелика. В. Від кактуса. Шосте питання. Машиною часу виявився: А. Запорожець. Б. Москвич. В. Екскаватор.
Сьоме питання. Хто винайшов чудодійну протиотруту? А. Мати Клима. Б. Бабуся Соля. В. Клим Джура. Восьме питання. Яким мистецтвом володіють синьоморди? А. Передавати думки на відстані. Б. Читати чужі думки. В. Ставати невидимими. Дев'яте питання. Ким виявилася пані Соломія? А. Видатним педагогом. Б. Видатною спортсменкою. В. Видатним ученим. Десяте питання. Синьоморди мають великий досвід у А. Вирощуванні зернових культур. Б. Створенні ліків. В. Захопленні нових планет. Що робила мама Клима, коли виникала якась небезпека? А. Співала пісню. Б. Хапалася за голову. В. Затиналася. 12-те питання. Чим були заповнені апарати з балонами у прибульців? А. Газом. Б. Киснем. В. Воднем. Молодці! А тепер перевірте своє знання тексту за 12-бальною шкалою. Д1, В, 2, В, 3, Б, 4, Б, 5, Б, 6, А, 7, Б, 8, А, 9, В, 10, В, 11, В, 12, А. Сподіваюсь, ви виконали це завдання на вищий бал. А зараз спробуємо трішки покреативити. Перемалюйте в зошити квітку і поміркуйте, хто, на вашу думку, людина-сміливець. Свої відповіді вкажіть у вільних пелюстинках. А після ми перевіримо, чи сходяться ваші варіанти з моїми.
Отже, сміливець – це людина, яка не боїться загроз та перешкод, наполегливо йде до поставленої мети, переборює свій страх, бореться із несправедливістю і злом, упевнено долає труднощі та захищає інших від небезпеки. Космічні прибульці переможені, засіб від страху знайдений. І все завдяки сміливості звичайного українського хлопчика Клима Джури, який одного чудового ранку опиняється в штабі таємного товариства боягузів. Він справжній герой. Але чи завжди Клим був таким? Щоб повніше схарактеризувати його образ, складемо сходинки еволюції Климка Джури від боягуза до супергероя. Разом з вами, за допомогою цитат з тексту, ми виділимо ключові слова, які яскраво ілюструють зміну головного героя на сміливця. Я обережно визирнув із-за рогу будинку й одразу ж відсахнувся. Біля мого під'їзду стояв кактус. Виходив з дому, як шпигун, полохливо озираючись. А коли стикався десь із Сашком, то просто тікав, як звичайний боягуз. Серце в мене калатало, як скажене. Я з острахом відступив від явно божевільних хлопців.
Я помітив, що противний липкий страх кудись зник. Замість цього мене охопила цікавість. В глибині душі у мене жила божевільна мрія. А що, як я й справді позбудуся цього огидного страху, що переслідує мене скрізь? Якась незнана досі сила змусила мене підскочити догори, а потім, мов лавина, звалитися на кактуса. Здається, страх відступив від мене після відвідин таємного лігвиська блакитних монстрів. Я з полегшенням відкинувся на спинку сидіння і на шаленій швидкості понісся у безвість, назустріч небезпеці. І я відчув, що нудотний липкий страх, який, здавалося, кудись зник за останні дні, заволодів мною знову. Я вже відчув смак до шалених пригод. І, здається, це був іще один засіб від переляку – кидатися у вир пригод сторчголов, не залишаючи собі часу на вагання, сумніви й побоювання. Тато говорив так спокійно й упевнено, що я зовсім перестав боятися. У колодязі моє серце затріпотіло, мов телячий хвіст, але відмовитись я не міг. Я подумки наказав синьомордам: повертайтеся додому і ніколи не прилітайте на землю, бо наступного разу вам це просто так не минеться. На серці у мене було так гарно, що я точно знав: землю врятовано, люди вилікуються від вірусу страху. Боягуз, котрий переміг свій страх, найсильніша людина у світі. Таким чином, ми дослідили ріст і роботу над собою Климка. А тепер пофантазуйте і уявіть, яку професію міг би отримати Клим у майбутньому.
Now time hit me. I don't care long. Oh, he's my now get from him is just and.
On him, time hit me. I don't care long. Now time hit me. I don't.
Дуже цікаво, яку ж професію ви обрали джурі. До речі, а чи пам'ятаєте ви, чиї пісні наспівувала бабуся Соля у творі? Правильно, групи Beatles Yellow Submarine. Цікаво, адже у 1968 році канадським аніматором Джорджем Данінгом був знятий мультфільм, який присвячений групі Beatles «Жовтий підводний човен», у якому, відповідно, звучать пісні у виконанні цієї групи. Повернімося до роботи та пограємо у гру «Фантастичні гіпотези». Поміркуйте та дайте відповідь на запитання. Що було б, якби підступний вірус страху охопив нашу школу? Що було б, якби у нашому місті з'явились хижі синьоморди? Проведемо лінгвістичний експеримент і перевіримо, наскільки ви були уважні при прочитанні повісті. Чи зможете пригадати, у якому фрагменті сюжету вказані дані числівники? О 21 годині. Зустріч під банком. Чверть години. Тривалість операції у банку. О 3 годині. Час прибуття основного десанту блакитних жаб на планету Земля. 30 років. Вік бабусі Солі у минулому. 26 вересня 2006 або 2012 рік. Перша година. Час, на який Клим налаштував часоліт. Дев'ятий поверх або дев'ятиповерхівка. У будинку, де жив Клим. Впевнена, ви з легкістю впорались із цією вправою. Та повернімося до теми страху і його подолання. Поставте це відео на паузу та запишіть до зошитів один фразеологізм, один синонім та один антонім до слова «страх». Перевіримо себе. До слова «страх» можемо дібрати такі фразеологізми. Страх за душу бере, у страху великі очі, панічний страх, долати страх, викликає страх, тремтіти від страху, страху не терпітися, на свій страх і ризик, страх зовсім втратити, ходити у страху, обмирати, обмерти зі страху, боятися своєї власної тіні.
Синоніми: острах, моторошність, боязнь, боязкість, побоювання, жах. Антоніми: відважність, відвага, сміливість, хоробрість, геройство, мужність та героїзм. Поговоримо про дивні фобії людини. Фобія – це страх чогось. Аквафобія – боязнь води, вогкості і рідин. Акустикофобія або фонофобія – боязнь звуків і розмов по телефону. В наш час мобільних технологій особливо хороша фобія. Клаустрофобія – це страх перед замкненим простором в автомобілі, в ліфті. Різновидом клаустрофобії є також страх знаходження у натовпі. Софофобія – боязнь вчитися. Це у всіх школярів. Англофобія або германофобія – боязнь всього англійського, німецького. Гносіофобія – боязнь знань. Можна посилатися школярам та студентам на неї, коли не виконують домашніх завдань. Кіберфобія – боязнь комп'ютерів, але я думаю, нашому поколінню це не загрожує. Ностофобія – боязнь повертатися додому. А щоб у нас не виникало фобій, звернімося до порад психологів, як подолати свій страх. Перший етап. Навчись розслабитись. Опануй себе. Другий етап. Спостерігай за чужим досвідом у такій ситуації і просто імітуй його. Третій етап. З'ясуй походження страху. Четвертий. Заміни страх іншою емоцією. П'ятий. Намалюй свій страх. Шостий етап. Напиши історію про свій страх. А які асоціації викликає у вас слово «страх»? Якого вигляду він набуває? Якого кольору? На дотик? І з яким звуком асоціюється? До образу страху звертались у живописі і такі художники, як Едвард Мунк і Сальвадор Далі.
У художніх творах не часто боягузи є героями. Навпаки, їх соромлять, протиставляють їм сміливців. А даремно, бо деякі психологи, що вивчають феномен страхів, твердять, ніби боягузи бувають чесніше в своїх почуттях за сильним духом героїв. Це тому, що всіма фібрами своєї душі вони відчувають тонше небезпеку та швидше на неї реагують. Вони чутливіші. І якби світ складався тільки з боягузів, то, можливо, він був би м'якший. А як ви гадаєте, Клим Джура – боягуз чи все ж таки герой-переможець? Гадаю, вам і самим було б цікаво дізнатись, до якої категорії ви належите – боягузів чи сміливців. Вирішимо це за допомогою тесту. Дай відповідь лише на 3 питання та вибери лише один варіант із запропонованих. Отже, ситуація перша. Ти сам вдома. У зачинені двері подзвонили. Ти подивився у вічко і побачив незнайому людину. Ти, не боячись, відчинив двері, почав рухати меблі, щоб загородити двері, пішов в свою кімнату і продовжив робити уроки. Оберіть, будь ласка, одну літеру. Ситуація номер 2. Ти розбив мамину улюблену вазу. Після цього ти залишив уламки на підлозі, як тільки мама війшла, все їй чесно розповів. Звалив провину на кішку, зібрав уламки, викинув їх, сказав про те, що трапилось, але тільки після того, як мама відпочила. Ситуація номер 3. Ваш клас повели до зубного лікаря. І ти, А. Знав, що у тебе дірка в зубі, але не боячись, увійшов в кабінет першим. Б. Втік з поліклініки. В. Спокійно чекав своєї черги, тому що ти регулярно відвідуєш стоматолога і знав, що з зубами у тебе все гаразд. Відповідь А обирає сміливець. Відповідь Б – боягуз, обережний. Можливо, у тебе вийшли різні літери. Подумай, чи завжди треба бути відчайдушним сміливцем? Чому ти іноді боїшся? І як добре, що ти навчився обережності.
Підсумуємо наш урок розкриттям таких проблем. Чого нас навчає повість? Треба виховувати в собі силу волі, щоб перемагати свої вади, а саме страх. Так можна допомогти і собі, і навіть планеті. Від якого вірусу треба рятувати наш сучасний світ? Від вірусу зла, несправедливості, жорстокості, брехні, воєн, агресії, черствості, бездуховності та егоїзму. А кого ж нині можна назвати героєм? Героєм ми можемо назвати воїнів АТО, героїв-рятівників Чорнобиля, поліцейського, який запобіг вчинення важкого злочину, рятувальника, який врятував потопаючого, рятувальника, що дістав з-під завалів людей, пожежника, що врятував людей від пожежі, хлопця, який переведе через дорогу бабусю, чоловіка, який поступиться місцем у транспорті, людина, яка на зло відповіла добром, людину, яка живе за нормами моралі, честі, правди, справедливості та добра. Адже героїзм дорівнює гуманізм. На домашнє завдання складіть кросворд за твором «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку №9», або напишіть твір «Як я ставлюсь до Климка, героя повісті «Таємне товариство боягузів» або «Засіб від переляку №9», і як би вчинив або вчинила на його місці в складних ситуаціях. Ми плідно попрацювали з вами, любі шестикласники. Сподіваюсь, вам сподобався наш сьогоднішній урок. Дякую вам за увагу!